Привіт усім! Ми на тихій охоті. Такі красавчики збираємо. Ось такі гарненькі грибочки. Дуже сильно багато нема, але пару штучок знайшли вже. Такі красавчики.
Так.
Так, такий красавчик є. Пішли далі, будемо шукати.
А от і грибочок. Ось отакий грибочок.
Такі грибочки вже стільки насобирали. Так що тиха охота продовжується. В лісі квіточок не дуже є багато вже. Ці носвідки поперецвітали. Пташечки співають. Ну, помаленьку діло йде, потрошки собираються. Такі красавчики. О, як хорошо, дівчатка, в лісі. Відпочиваєш. Так. Нема. Тяжко шукати, довго треба ходити. Ну, є, де-не-де попадаються грибочки. Ось так, в лісі. Не дуже зелено, но є. О, по чуть-чуть пару штучок. Грибочки збираються.
Поки квітки копала.
Бачу. Може, ви побачите, то кричіть, якщо побачите, що є. Трошки позбираємо з вами, да? Крас... Красоточки такі. О, такі милота така. Ви слухайте, як пташечки співають. А я буду грибочок шукати, щоб вам показати. Ось така у нас охота.
Так. Обично тако, як лежить дерево, коло нього можуть бути грибочки. Ну, не коло кожного, звісно, але можуть бути. Повалене дерево, яке лежить, виламало прям з корнями його. Що? Як найду щось, вам покажу. А о, якого мамуля знайшла. Красавчика. Такий він не маленький. Так обставлю руку, щоб бачили. Дивіться, який. Оце красавчик. Бери, зрізаємо. Ого, як репить аж. Такий красавчик. Все, йдемо далі.
Я тобі перекладу.
Работаємо. Корзинка поповнюється. Ну, пішли далі. Ще є ось такі грибочки. Бачила, їх теж збирають. Ось такі. Я їх ніколи не збирала, ці грибочки. Я не знаю, що, що це за грибочки. Ось. Ще є такі. Так. Стараємось шукати далі. Ось такий улов. Покамість. Шукаємо далі. Пташечки співають. Так добре, не холодно в лісі. Отлично. Просто красота. Цвіточки є. Синенькі такі, гарненькі. Грибочків поки місць нема. Так, найдем, покажу. Дивіться, знов є ці такі червоні, що їх збирають. Але я ніколи їх не збирала. Кажуть, що вони дуже смачні, ці грибочки. Дивіться, скільки їх тут багато. Но я ніколи ці гриби не збирала. Не знаю.
Бачила, що їх жарять, їдять. Ну, я такі не збираю. Так. Є знов грибочок знайшла. Такий невеличкий, правда, але є. Такий грибочок. Так що попадаються, але треба трошки довго ходити, щоб знайти. Ось один є, і все, і більше не бачу. Дуже рідко попадається, що пару штучок знаходиться. Раніше, пам'ятаю, збирали, то так знаходиш, і їх ціла полянка стоїть. А це нема. Так, грибочки є. Во один такий. Во два стоїть грибочка. Так. Во стоїть грибочок. О. Так. Зараз легенько обійдемо. Во ще є грибочок. Який гарненький. Во грибочок. Охота продовжується. Красота. Во ще маленькі є. Дивіться, які красавчики. Так що помаленьку, помаленьку вже кошечок назбирується. Такі грибочки. Во ще красавчики. Дивіться, які. Три штучки стоять. І ось ще є один. Деревко. Красота. Так що помаленьку збираємо. Знов ці червоненькі грибочки стоять. Збирають їх, але я не знаю. Я такі грибочки не збираю. Ось так повалені дерева після урагану, що в нас був. Багато повалених дерев лежить. І між ними проскакують сморчки. Так, прям з корнями вирвані дерева. Пасти.
Так, є грибочок. Знайшла. Па. Такий гарненький. Маленький, гарненький. Отут є грибочок. Красота. Відпочину і поїду сьогодні вже додому. Там чоловік залишився з дітьми. Так що трошки збираємо, відпочиваємо. Так, а ну дивіться, ви бачите грибочок? А я бачу. Це ось один є грибик. І ой, ще один грибочок. Маленько корзинка наповнюється. Во є ще один. Ой-ой. Агроволокно я зашила степлером, вже вчора вам не знімала, не показувала, бо не мали часу. Бистренько поїхали на, е, на могилки, все поприбирали, покрасили і поїхали, зашили агроволокно з мамою, з тьотєю, сестрою. А сьогодні вирішили ще піти трошки на грибочки, пособирати грибочків, подивитися, чи є, бо щось не попадали ми останнім часом на е, сморжі, а сьогодні трошки відведемо душу. Це самі перші весняні грибочки. Трошечки відпочинемо, послухаємо, як співають пташечки, і позбираємо красунчиків. Находитися треба, це не так, як остальні гриби, що знайшов, і вони прям купкою побагато. Дуже рідко трапляється, що можна знайти пару штучок, а так більшість там один. Нема, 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 ще один. Так що ось такі справи. Сьогодні буду вже їхати додому ввечері.
Так, якщо ще щось знайду, то покажу вам. Ось такий у нас получився улов. Дивіться, яка красота тут. Синя, синя. Надіюсь, буде видно. Ось такий получився в нас улов. Такі гарні грибочки. Назбирали майже корзинку. Так що з відкриттям тихої охоти. Відпочили, пташечки співають. Йдемо ще, може, щось знайдемо, вже йдемо до машини. Ще щось знайдемо, то знайдемо. Постараюся з кусочків вам скласти відео, не знаю, чи вийде. В общому, ось такий у нас був улов грибний. Так що можете йти в ліс, хто знає, де тут береза, осика і де поваляні ось такі дерева, коло них бувають сморчки. Чик. Покажу вам ще життя лісної. Дивіться, скільки мурав'їв работають як. Як працюють мурав'ї. Все, йдемо вже додому. Ну, покаж свої гриби. Теж є грибочки. Ось такий улов. О, грибок є. А я знайшла грибок.
Ну, що мати поняв.
А я знайшла грибок.
Я його, наверное, зріжу.
Зріж все одно. Знайшла грибочок. Ще. Грибочок, грибочок. Тут теж знайшли. Покажу вам ще тут красоту. Дивіться, скільки біленьких таких, як зірочки квіточок. Були ці червоненькі грибочки, бачу. Ще скільки, яка красота. Красота, красота. Квіточки гарні.
Покажу. Скільки квіточок, це раст тут є. Ой, красота яка. Зараз доберуся. Головне не впасти. Така красота ще є. Красота, милота.
Нахрена в той ліс вивели тих дітей?
Ну все, ми дома. Такий у нас получився улов. Такі гарненькі грибочки. Всім гарного дня. Зі святом, хто празднує Пасху польську. І миру, і чистого неба над головою. Всім пока-пока.